Сина Святого Духа. Для того, щоб нас всіх заспокоїти, я нагадаю вам, що Церква Христова ніколи не жила в спокійні часи. Її існування в світі завжди було пов'язано з випробуваннями, труднощами, стражданнями. І вона завжди, хочеш чи не хочеш, змушена була брати на себе надзвичайно великі тягарі. І люди, вірні церкві, йшли на подвижництво в тому чи іншому розумінні і на подвиги в тому чи іншому розумінні. Я згадую про це, тому що часом бачиш знесилення і розгубленість перед лицем тих випробувань, які ми зазнаємо. Люди відчувають себе непевненими. Це є, це реальність, з якою церква має справу, і вона знає, що з цим треба робити. Ми сьогодні читаємо в Євангелії дуже важливі речі, які повинні нас надихнути. Все починається з того, що Спасителя нашого випробують, як завжди, щоб звинуватити, як завжди випробовують, які заповіді найбільші. І він каже: возлюби Бога і возлюби ближнього, як самого себе. А потім сам ставить питання, чий син Христос? Давидів, кажуть йому. А як же Давид, надиханий Святим Духом, в натхненні і Каже, сказав Господь Господові моєму. Чому так? І губляться ті фарисеї, які хотіли його звинуватити, і після цього не насмілюються ставити перед ним питання, тому що і він сказав те, що не всі почули. Але серед них найрозумніші зрозуміли, що він має на увазі. Якщо Месія Христос є по природі, по тілу своєму нащадком Давида, його називають сином Давидовим. Але він не людина. Він прийшов в світ як Син Божий. І тому Давид начебто своєму нащадкові, але каже Господь. Він, Давид його пророкує як Господа. Це треба розуміти. Вони зрозуміли, ці фарисеї. Тому більше не ставили питання. Вони зрозуміли, що він знає, що він Син Божий, що він Бог, по суті. Бо ким може бути Син Божий? Не по благодаті, не по милосердю, не тому, що ти творіння Боже. Бо якщо був би він творінням, йому б не сказав Давид Господь. Він не творіння Боже. Він сам Бог. Він просто втілився тут, через Марію Діву. Він втілився. І тому через Марію він нащадок Давидів, але це тільки тілесно. В тілі цьому перебуває Бог в усій повноті. Невмістимого носила в своїй утробі Марія. Ми з Богом. Він прийшов до нас. Він прийшов до нас для того, щоб взяти на себе наші провини, наші гріхи, нашу недосконалість, нашу слабкість, нашу невпевненість. І все це забирає. І надає натомість силу, надихання. Як можна бути невпевненим, якщо ти в єдності з Ми не маємо на це права, бо ми з Ним, бо Він прийшов до нас. Він життя свого поклав земне, життя своє поклав за нас. Він проклав нам шлях до вічності і воскресіння. Він тепер тримає долю всього світу в своїй руці і веде його до Царства Божого, яке не лише буде в нас, а буде колись і посеред нас, яке світом буде панувати. Яка може бути невпевненість? Наші труднощі, наші перешкоди – це тимчасово. Це те, що долається. Долається протягом життя одної людини, інколи одного покоління. За двадцять років, за тридцять років, за сорок років. Долаються наші труднощі. І буде інше життя, безумовно. І ми тут трошки старші люди, ми ж маємо, який ми маємо досвід. Ми народилися, декотрі з нас, під час світової війни. Ми знаємо, бо родичі наші були під тим тягарем, що було кілька років після тої війни. Ми знаємо, ми бачили ті труднощі і ті злидні, в яких жили люди в сорокові п'ятдесяті роки. Ми знаємо, яким страшним трудом і якими випробуваннями були обтяжені наші батьки, наші старші брати, та й ми самі за тих часів. Ми знаємо, що історія невблаганна. І то, що призначено до загибелі, воно загине все одно. І воно вже загинуло частково. Ми бачимо хід історії в досвіді власного життя. І бачимо, що незворотні зміни все одно стаються і в душах, і в розумінні, в свідомості, і в житті. Ми знаємо, що назад повороту нема. Яка може бути невпевненість? Цього не може бути. Ми не повинні бути невпевнені. Він з нами, Він прийшов до нас для того, щоб вести нас в ті часи, коли буде нова земля, нове небо, коли смерті більше не буде.
І разом з ним ми долали все і здолаємо все. Чого нам не вистачає? Правильного ставлення до людей і до себе, і до Бога. Сказав Христос дві заповіді. Возлюби Бога. Що таке возлюбити Бога? Прийняти. Прийняти беззастережно Його ставлення до нас, Його волю, Його промисел, який веде нас через випробування обов'язково до духовного піднесення. І це обов'язково. Майже кожна людина в випробуваннях здатна пережити духовне піднесення в стражданнях, в горі, в біді. Вона розкривається якнайкраще і долає всі свої випробування і страждання, і підноситься душею до Бога. Ми повинні любити Його промисел і довірятися Йому, і довіряти Йому. І знати, що без випробувань немає перемоги. Без труднощів немає перемоги. І приймати ці труднощі, випробування, і нашу невпевненість навіть. І наш неспокій, нашу тривогу приймати як належне. Дякувати і перетворювати це у натхнення, у волю, в рішучість перетворювати. Не розслаблятися, не давати себе розслабити і спустошити. Це любов до Бога буде. Він чекає чого від нас? Щоб ми розслабились і впали, і в занепаді сконали. Не може такого бути. Він чекає від нас натхнення, праці, відданості, жертовності, волі, мужньої волі. Він чекає від нас. Ото буде виявлення нашої любові до нього. Нам треба любити ближнього, як самих себе.
Ми себе не дуже вміємо любити. Це причина нашої невпевненості також. Людина, яка любить себе, так як Бог навчив її, так як Бог її навчив. Це ж не самозакоханість, це не самовпевненість. Це вимоглива любов. Любов, що стимулює і надихає, що хоче, щоб розкрилося все, що ти любиш. І так повинні любити один одного. Допоможи людині розкритися, і це любов. Допоможи людині здійснити себе, виконати своє призначення, і це любов. Надихни людину на подвижництво і на подвиг. Це любов. Таке себе треба так любити. Треба любити. Бо якщо ти любиш, той, кого люблять, подивіться, ви дітей бачите і дорослих бачите, той, кого любить. Той, кого люблять, той впевнений. Той знає, що його люблять. І спокійно, і впевнено йде назустріч всім стражданням і випробуванням. Любіть себе спочатку. Бо якщо не любите себе, не будете любити ближнього. Будете їсти себе, будете їсти ближнього. І роз'їдаючи самі себе і середовище навколо себе, яка там може бути впевненість у нас? Нічого не буде доброго. Якщо ми не будемо наслідувати ці такі прості і складні до виконання, бо нас ніхто не вчив. Так слухайте Слово Боже. Слухайте Бога, який, який любить нас, недосконалих. Він же прийшов не праведників, а грішників покликати. Він їсть митарями і блудницями. Він прощає блудниць. Всі борги відпускає. Біжить назустріч блудному сину. Він так любить. Недосконалий любить. Не впевнений в собі любить. Треба навчитися так любити. Навіть себе недосконало, і себе невпевнено, і себе в слабкості. Люби і надихай долати слабкість. Сильний – це не той, хто має великі м'язи, це той, хто здолав свою слабкість. Впевнений – не той, Хто з самого початку має самовпевненість, це той, хто долає свою невпевненість на кожному кроці, доводячи собі і світові, що ти чогось вартий, що ти щось зробив, що ти можеш, а значить мусиш і зробиш. І ми, якщо ми будемо знати, що з нами Бог, з нами Бог, як казав пророк Ісая, розумійте, народи, з нами Бог. Чого ми бути не впевнені, якщо Він з нами? Якщо ми ще полюбимо себе і свою недосконалість будемо відкидати і долати, ми станемо сильними, мужніми, впевненими. І той шлях, який призначений Богом, здолаємо.